Питання, шановні колеги, про припинення ЛКП «Залізничнетеплоенерго» шляхом припинення приєднання його до ЛКП «Львівтеплоенерго». Дане питання було розглянуто на профільній депутатській комісії міської інфраструктури, інженерного та житлового господарства і прийнято позитивне рішення, але зазначено також пропозиції, які би необхідно було включити в проект ухвали. А саме, це є запропонувати всім працівникам даного підприємства робочі місця ЛКП «Львівтеплоенерго», далі заборонити відчуження чи передачу в концесію комунального майна вказаних підприємств, а також після вже створення теплоенерго, після об'єднання утворити наглядову раду. Також є пропозиція щодо визначення і також, щоб ми розробили стратегію розвитку і стратегію роботи теплоенерго після об'єднання. Такі пропозиції є постійної депутатської комісії.
Яка економія буде в рік у разі об'єднання з теплоенерго?
Економія буде 30 мільйонів гривень. Це є економія газу, електроенергії, крім того, економія також фонду оплати праці, але щодо АУП, тому що всі працівники, всі робітники, які обслуговують ЦТП, які обслуговують котельні, вони переводяться. Працівники АУПу переходять на нижчі посади. Я спеціально взяла на сесію міської ради штатний розпис, який ми розробили, які працівники і на які посади Залізничнетеплоенерго переходять в теплоенерго. І повірте, жодна людина не залишається без роботи. Наступне, на рахунок ефективності роботи Залізничнетеплоенерго. В презентації, які я презентувала на всіх фракціях, є зазначено про те, що якщо ми говоримо про продуктивність праці Залізничнетеплоенерго, то вона становить 553 гігакалорії на працівника. А в нас є Сихівський район, який має продуктивність праці набагато більше, 1070. Ми маємо Франківський район, який має 960 гігакалорій на працівника. Тобто це не означає, що підприємство Залізничнетеплоенерго є краще. Ще одна річ. Ми Залізничнетеплоенерго, так само як і теплоенерго, дотуємо. І ми на цей рік передбачили 203 мільйони, ви передбачили, гривень для дотацій для Залізничнетеплоенерго. Для теплоенерго передбачили трошки менші дотації, але я думаю, що от зараз ви дасте трошки грошей, я думаю, що в вересні там треба 460 мільйонів гривень. Тому два підприємства є дотаційні, але якщо ми говоримо про коефіцієнт корисної дії, то теплоенерго обслуговує 5 районів, Залізничнетеплоенерго один тільки район, і він дотується за рахунок дотацій. Станом на сьогодні два підприємства працюють. Якщо ми об'єднуємо два підприємства, ще раз наголошую, перше, це економія 30 мільйонів гривень. Якщо би зараз ви об'єднували два підприємства і також би встановлювали єдиний тариф, він би був на 0,9% менше за рахунок того, що накладні витрати були би менші. Далі, якщо ми економимо 30 мільйонів гривень, то Була би зарплата людям більша, ми би давали премії. Говорю, що станом на сьогоднішній день зарплата складає 13 мільйонів, це є з ПДВ. Без ПДВ це в середньому є 13 тисяч гривень. Але без ПДВ це є 10 тисяч гривень.
Ірина Михайлівна, дякую вам. І озвучені правки.
Я озвучила.
42 за, рішення прийнято.
Дуже вам дякую.
Дякую.